Який український поет зображений на стогривневій купюрі? Іван Франко. Як називається традиційний український танець? Гопак. У якому місті розташований знаменитий замок Любарта? Луцьк. Який відомий український науковець створив перший у світі вертоліт? Ігор Сікорський. Який птах є символом української народної пісні? Соловейко. Яке українське місто відоме як столиця кави? Львів. Хто автор українського гімну? Павло Чубинський.